Боже, дай нам царя, як в інших народів! Саме це є головною тезою першої книги Самуїла. Друзі, всім привіт! Це шістдесят шість цікавих фактів про Біблію, і у нас сьогодні дев'ята книга Біблії, перша книга Самуїла. Книга розпочинається з історії дивовижного народження того самого Самуїла, який є одним із найвеличніших пророків Старого Завіту і також останнім суддею в епосі суддів Ізраїлю. Якщо не розумієте, про що йде мова, раджу передивитися моє попереднє відео. Проте ізраїльський народ не хотів, щоб країну правили судді, а хотіли конкретного царя, як це відбувається в інших народах. Тому Господь, почувши їхню молитву, дає їм першого царя, царя Саула. Саул став першим царем Ізраїлю, і на початку в нього було все непогано. Він відбивав усі ворожі атаки, але через непослух Богу він втратив все. Тому Бог обирає собі нового царя. Він відправляє свого пророка Самуїла, щоб помазати молодого пастуха Давида на майбутнього царя. Саме в цій книзі розкривається неймовірна історія протистояння маленького пастушка Давида проти велетня Голіафа. І я не буду вам спойлерити, що відбувається там далі, краще прочитайте самі. Цей випуск хочу завершити думкою про те, що яким би великим і могутнім не здавався Голіаф, на нього завжди знайдеться Давид. Але секрет успіху Давида полягав в тому, що він повністю покладав усі свої сили на всемогутнього Бога. Підписуйся, дізнавайся більше цікавих фактів про Біблію, а також напиши свою улюблену історію в коментарі з книги пророка Самуїла.